Ще раз всім доброго дня. Сьогодні в мене ще орхідея, точніше, будемо знімати дітку. Їх тут виросло дві зразу. Так що будемо їх пересаджувати. В неї є три корінці, це три-п'ять сантиметрів, тому можна знімати. Тим паче, що ця гілочка вже починає висихати. Ростуть вони в мене, дітки, в таких стаканчиках, в моху з сфагнумом і керамзиті. Дуже зручно, ростуть гарно, корінці дають, все росте. Так що будемо зараз цим займатися. <clears throat> Спочатку зрізати, підготувала я стаканчик вже з керамзитом і мох. Більш, ну, ще треба водички трошки. Ножиці потрібні, чи той прилад, яким вам зручно буде зрізати цю діточку. Тобто будемо робити зараз. Так, поставила так, щоб було зручно і мені, і вам все видно. Скажу так, що всі прилади потрібно оброблювати. Чи спиртом, чи що там у нас є. У мене перекись є, також можливо таке. Так що зараз будемо її знімати, зрізати, там ще четвертий корінець лізе. Так, зняли ми діточку. Бачите, один корінець, другий щось зацепила я, мабуть. Так, ну, загалом дуже непогано виглядає. Тобто, що я роблю? Роблю, я беру стаканчик, беру той мох. Потім, коли виростуть більші корінці, дуже буде незручно їх вкладувати в той стаканчик. Тобто, поки вони ще маленькі, їх обертаємо гарненько і саджаємо. Таким чином вони будуть рости в мене, ну, місяця зо два, зо три, щоб з них щось було. Так що це не важко. У мене діток виростає багато. До речі, пастою цикетиніновою я не користуюся. Якось вони в мене самі. Одні дають, інші не дають. Ну, загалом ростуть всім добре. Сильно ущільнювати не потрібно. Все. Залишилось завтра трошки полити, і будуть вони в мене так рости.
Дуже зручно, тільки потрібно буде підписати. Це у нас сірка радок. Це дуже схожий на Red Lip чи Red Lips. Ну, що бачите, як в мене все росте, цвіте. Дуже люблю ці на мокрі п'яточки саджати їх. Дуже зручно. І квітами мені. <laughs> Всім гарного вечора. До зустрічі!